Він ішов по білому світі, цей бродячий музикант, хтось кидав йому монетку за його талант. Та коли він раптом бачив на очах когось печаль, він знімав свою гітару зі свого плеча. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй. Лише не кажи прощай і не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. І дзвеніли ніжно струни про життя і про любов, всім даруючи надію людям знов і знов. І збирались всі навколо, незалежно день і час, щоб почути цю гітару ще один хоч раз. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй. Лише не кажи прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Скажи, скажи, гітара, не жалій, Скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи прощай і не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи прощай, ех, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Лиш не кажи прощай і не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай.
Як паперова велика куля, яку хтось в небо запустив. Де, як кольорова маленька Юля, лечу земля з-під ніг летить. Де, як на хмарах, як на хмарах, я собі гойдаюсь, як на хмарах, як на хмарах, я пливу, як на хмарах, як на хмарах.
Так, сьогодні 21 вересня. Ми на кінець-то піднялися, тобто нам вершина Честер дозволила піднятися наверх. Ось вершина, там моя торба. Я чекаю, поки решта нашої групи підійде. Я пішов трошки скоріше, я важко ходжу. А ось я вже бачу першу людину, яка підходить. Це йде, здається, Аня. Висота цієї вершини 3053 метра по карті і 3047 по моєму магічному кристалу. Ей! Так, це я подав звуковий сигнал, щоб товариство знало, куди йти. Ну, що ми бачимо звідси? Ось там внизу стоїть наша машина на parking lot, там є два parking lot, один для походу на ось ті озера, другий сюди, на озеро Честер. Там шматочок озера видно. То вже осінь в канадських горах. Там трошки видно шматочок озера. І що ми ще звідси бачимо? Так, це Majestic Peak Assiniboine. То є вершина Іон. Цю гору я не дуже добре знаю, оскільки я там ніколи не був. Так само ці, десь тут є гора Чорний Принц, є гора Хвостик Свинки, пік, така дуже покручена. Тут цікаві гори, які склалися так, шари географічні. Так, Аня вже ближче, я вже повністю її бачу. Так що товариство вже ось-ось буде тут. Дядя Євген.
Мусиш доторкнутися.
Мене ж всі не пізнають.
Так, ось вершина.
Скинув 10 кілограмів.
Прийшов Остап, Євген.
Сфоткайте нас разом.
Та, будь ласка.
Є, Христя тут.
Ігор.
Було важко, а ми дійшли.
Сфотографуйте нас. А, ви відео знімаєте.
Дайте.
Ну, як вам сьогодні йшлося на гору Честер?
Прекрасно. Було тяжко, але воно того варте було, бо тут краєвиди такі з тих кращих.
Ну що, як канадоли кажуть, challenging.
Підходьте, пані Христя, треба доторкнутися.
Христя, ти молодець. Ти сюди ще трошки, сюди.
Є!
Давай! Чуєш, чуєш, ну як так?
Ну що, це відео, так?
Та, але просто жаль, що
Ми... Ой, нам ще далека дорога вниз. Так, ну що, ми покидаємо наші місця. Вершину, он же тінь іде на озеро.
2000 і скільки, до речі? Задоволення є аж до 60 там скільки така вже. Поки вже вообще вже не знаю, в старості, коротше, не ходиш.
Спускаємось з вершини по кам'яній осипі. Тут перемішані такі маленькі скалки є.
Не розкажу я нікому, лиш тобі, Одному, що мене таку знайому ти чомусь не розгадав. Я ж лише тобою мрію і любов у серці грію. Чи признаюсь, чи зумію, щоб усе ти знав. На край світу за тобою піду, буду там, де ти. На край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи. На край світу я до тебе буду йти. Як прокинусь на світанні, догорять вогні останні, і насправді у коханні не буває меж, бо душа до тебе рветься, і сильніше серце б'ється, і чомусь мені здається, що й у тебе теж. На край світу за тобою піду, буду там, де ти. На край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи. На край світу я до тебе буду йти. Не завадять гори ріки, бо тепер твоя навіки, і тепла у серці стільки ще ніхто не мав. Я ж лише тобою мрію, і любов у серці грію. Чи признаюсь, чи зумію, щоб усе ти знав. На край світу за тобою піду, буду там, де ти. На край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи.